У вівторок у Новомосковському відділку міліції пройшла вже досить традиційна зустріч з громадянами та засобами масової інформації. Головною новиною зустрічі було призначення тимчасово виконуючим обов'язки начальника міського відділу міліції Рибака Віктора Станіславовича.
Неділю пропрацював тут, але я, як кажуть, не чужий, я свій. До цього я вісімнадцять років попрацював, п'ятнадцять в райвідділку, потім три роки попрацював тут.
Від знайомства одразу перейшли до справи. Головним питанням було проведення місцевих виборів. За словами Віктора Станіславовича, з восьмого жовтня новомосковські типографії вже розпочали друкувати бюлетені.
Тому ми беремо під охорону вже нашу типографію, ми під охорону беремо наші територіальні дільниці. Потім, коли територіальні дільниці будуть організовані, ми заступимо на охорону громадського порядку. Кожен працівник буде на дільниці, він не бу-, не має, згідно закону, права знаходитися на цій дільниці. Ми будемо тільки знаходитися рядом, а тільки по запрошенню голів комісії приймати якісь адекватні дії, якщо вони будуть виникати.
На конференції, окрім засобів масової інформації, було чимало представників різних політичних партій. Віктор Рибак висловив надію на співпрацю з ними, а також на порядність та чесність кандидатів в депутати.
Зустріч з вами буде говорити о тому, що ми з вами будемо спілкуватися на протязі всього виборчого процесу, щоб якщо будуть виникати якісь проблеми, ми їх вирішували, вирішували до того, як вони будуть переростати в якісь не, вже нерегульовані ситуації.
Від лиця громадськості до новопризначеного начальника міліції звернувся громадський діяч Анатолій Білик.
І я думаю, що сьогодні не для похвал ми зібралися, а просто для доброго слова сказати, для доброго слова сказати керівництву Новомосковської міськрайонної міліції. І будемо знаходити спільну мову. Є у вас проблеми, є у нас проблеми. Ви знаєте, що ніколи ми в осторонь не стояли, ніколи в осторонь не стояли, а завжди допомагали правоохоронним органам. Удачі вам, а ми вже тут, хто представляє партії, зробимо все можливе і неможливе для того, щоб вас не підвести.
Наостанок зустрічі тимчасово виконуючий обов'язки начальника міліції Віктор Рибак наголосив на важливості співпраці та діалогу між суспільством та правоохоронними органами. Не дивлячись на величезну проблему з кадрами, криміногенна ситуація в місті залишається спокійною, зауважив він. І це не лише завдяки правоохоронцям, але й високому рівню свідомості громадян.